Така планета наша, ніби казка, чарівна, дивовижна і ясна, бо гріє землю сонечкова ласка, водичкою вмивається вона, у гарних квітах дивно розквітає, в зелених травах, чарівних лісах світанок ніжно пташка зустрічає, і все дзвенить, купається в піснях. І над усім цим дивом синє небо, хмарки біленькі хтось намалював, і нам здається всім, що так і треба. Та хто ж нам світ таким намалював? Таку красу, таке безмежне диво, ці звуки, форми, барви, кольори. Хто це підніс в дарунок милостиво? Це просто диво, що не говори.
Така природа всіх нас зустрічає. І скільки б ти не жив на цій землі, вона дивує, радує, вражає і в зрілості, і доки ще малі. І не дає ніколи збайдужіти, підносить нам сюрпризи повсякчас. Тож бережіть цю землю, любі діти, вона родила і зростила вас. Вона нам мати, що життя дарує, і щедрістю безмежною дивує. Та пам'ятайте завжди ви про те, що ми тут гості, а природа вічна. Вона й до нас ще давно була, така ж чудова, дивна і лірична. Не заподійте цьому світу зла.
Яка прекрасна наша планета! Сьогодні вона іменинниця. 22 квітня – це незвичайна дата. Сьогодні жителі нашої планети відзначають Міжнародний день Землі.
Цей день став загальнолюдським символічним святом любові та турботи за наш спільний дім. Саме 22 квітня в різних куточках земної кулі небайдужі до екологічних проблем люди проводять різні яскраві і в той же час корисні заходи, спрямовані на те, щоб у світі стало більше чистоти і відповідальності.
Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловей в гаю, землю, убрану весною, вранці зустрічаю.
Є така земля, де родились ти і я, де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, Цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Маминих очей лагідне тепло, перший крок і перше слово, пісня колискова, мудрий світ казок, до шкільних дзвінок, добрі сильні руки тата треба пам'ятати, добрі сильні руки тата треба пам'ятати. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. На покуті лик вишитий рушник, в них є біль, є наша сутність, наша мудрість. Голову схилю, Бога я молю, прихили Вкраїні ненці благодать свою, прихили Вкраїні ненці благодать свою. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю.
У планеті Земля є свій власний прапор, який представляє собою звичайний космічний знімок з блакитної кулі на тлі безкрайнього простору Всесвіту. Автором фото є екіпаж корабля Аполлон-17 на шляху до природного супутника Земля Місяця.
Безпосередньо Міжнародний день Землі забезпечили оригінальним символом. Це буква грецького алфавіту тета зеленого кольору у вигляді вертикального еліпса з горизонтальною перемичкою всередині. Символ красується на білосніжному тлі. Сама буква відповідає числовому значенню цифрі 9, що уособлює непорушний зв'язок з космосом.
У День Землі в різних країнах за традицією лунає дзвін миру, закликаючи людей Землі відчути всепланетну спільність і докласти зусиль до захисту миру на планеті та збереження краси нашого спільного дому.
Перший дзвін миру був встановлений у штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку у 1954 році. Він відлитий з монет дитячих пожертв з усіх континентів. У нього також вплавлені ордени та медалі, інші почесні знаки людей багатьох країн. Напис на дзвоні промовляє: «Хай живе загальний мир в усьому світі».
А яка ж вона, наша земля?
Земля моя, земля найкраща в світі. Ось тут моє коріння, тут моя рідня. Бо тут мого дитинства сонце світить. Я тут росту і тут живу щодня. Земля моя, прекрасна Україно, твоєю піснею я серденько живлю. Для мене ти і вічна, і єдина, і я тебе всім серденьком люблю.
Ой, то зима, то не квітка красна.
Ой, тут душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Я хочу квітку цю зірвати і дівчинці подарувати. Не рви, не топчи, зупинися і на мене лишень подивися. Асфальт ти пробивала і заростала кусто. Тепер у мене сили зовсім мало. Мені рости і дихати погано. Хтось кинув тут шматочок салофану. Мій паросток піде, страждає і гине. Не розкидай сміття навкруг, людино.
Пам'ятайте, кожної години на нашій планеті 1700 акрів продуктивної землі стає пустелею. Близько 200 дітей помирають з голоду. 55 чоловік отруюються і гинуть від пестицидів і хімічних речовин. 1000 чоловік вмирають від отруєння водою. 2000 тонн кислотних дощів випадає в північній кулі. 5-6 видів тваринного чи рослинного світу зникають.
Знищується більше 51 гектара тропічних лісів. Використовується близько 35 тисяч барелів нафти. Знищується 50 тонн родючого ґрунту через неправильне його використання. Виділяється більше 12 тонн вуглекислого газу в атмосферу.
В життя війшла людина непомітно і тихо землю заселила всюди, а зникнуть може з гуркотом всесвітнім, хоча почути нікому вже буде. Невже і загроза всеземної смерті не змусить нас обачнішими бути? Дверима можна стукнуть з пересердя планетою ж. Та схаменіться, люди.
Перша картинка – це посадка дерев та квітів. Аня перша підняла руку.
Радіє.
Радіє, планета радіє. Отож, ми чіпляємо цю картинку туди, де планета радіє.
Сортування сміття.
Радіє.
Створення заповідників. Так, Ліна перша підняла.
Радіє. Радіє.
Радіє. Правильно, діти, а для чого потрібні такі заповідники? Аня перша підняла руку.
Щоб, наприклад, звірі жили, або тому що десь в лісах можуть вбивати їх.
Можуть, так, можуть вбивати. Дійсно, діти, ви дуже правдиво сказали.
Забруднення повітря.
Сумує.
Сумує, так.
Сумує, так, дійсно. Потім, діти, прибирання території.
Радіє.
Радіє, молодці, діти. А чому ж вона радіє, коли ми прибираємо територію?
Тому що вона не забруднюється.
Даша, кажи.
Тому що багато розкидає сміття, і коли прибирають, вона стає чистіше.
Спалювання листя і трави.
Земля сумує.
Так, сумує, молодець.
Дійсно. Потім, дивіться, це теж дуже популярний зараз тренд – використання екопакетів. Вікторія була перша.
Земля радіє.
Чому?
Тому що там використовують, тому що не розлагаються, можна їх здати такі на переробні, ще раз можна купити ще один пакет.
Так. Квітка наша сьогодні як казала, хтось кинув тут шматочок целофану, так?
Треба його переробити.
Так, молодці, правильно.
А діти, вирубування лісів.
Земля сумує.
Сумує, звичайно. А чому сумує?
Тому що якщо будуть вирубувати ліси, буде менше природи.
І природи ще що менше? Що виділяють дерева?
Буде забруднюватися.
І що дерева виділяють?
Кисень.
Кисень.
Так.
Так, правильно.
Посадить кожен деревце, і буде ліс шуміти. Давайте зробимо ми це, чудово ж буде, діти. І зацвіте земля у вінку, як будуть всюди квіти, і кожну стежечку в'юнку ми зможемо обсадити. Джерельця всі розчистимо від краю і до краю. Давайте будемо людьми, нас так земля благає.
Обіцяю не зривати в лісі і не купувати первоцвіти.
Молодець. Ідемо чарочку.
Махай, махай легенько.
Рукав заклади, рукавчик заклади.
Отак.
Доторкайся до планети. Доторкайся, де хочеш. Він покапає. Добре, тримай.
Обіцяю тихо поводитись в лісі.
В лісі. Молодець, обіцяєш тихо поводитись у лісі. Може, стань ближче. Мирославчик, закоти рукавчика.
Обіцяю ніколи не залишати вогнище не
Вогнище погашеним.
Не погашеним.
погашеним.
Молодець. Мочай долоньку. Перевертай. Ось так.
Так само воно я назад.
Опа.
Обіцяю після відпочинку на природі завжди забирати все сміття.
Молодець.
Обіцяю підгодовувати птахів взимку.
Молодець, це теж дуже гарна звичка підгодовувати тварин, птахів взимку.
Так, Настя.
Обіцяю посадити дерево.
Обіцяю завжди вимикати світло, коли я виходжу з приміщення.
Так, давай мені, а ти мочи долоньку. Ви бачите, що робиться з нашою картою?
Вона розфарбовується.
Розфарбовується в який колір?
Зелений.
Зелений.
Планетою.
Так.
Обіцяю економити воду, не залишати кран відкритим, коли я чищу зуби.
Ось, молодець. Так, Коля хотів, будь ласка, Коля. Тільки гарно прочитай.
Обіцяю не викидати батарейки в сміття, а здавати на переробку.
Батарейки в сміття.
Пам'ятаю дні дитячих літ, ще маленьким вчила мене мати, крихту хліба й кожну п'ять землі свято берегти і шанувати. Глибоко корінням в землю вріс і по ній упевнено, не потай, не згинаюсь, йду на повен зріст, годувальниці землі господар. Хліб пухкенький у світлиці на столі, а де хліб, там в будні свято. Силу беремо ми від землі, землю бережем, неначе матір.
Світанок буде навіть на війні, і знову світло гонить тьму. Ти радій йому, адже світло це в тобі, адже тут всі, кому потрібен ти. Даруй пісні і даруй сади, цінуй планету нашу всю, вчасно ти зійди з потяга в один кінець. Бережи любов, бережи свій світ, просто зрозумій. Ми бути маємо щасливими людьми. Бережи свій дім, душі і серця, тому що це тебе також стосується.